Зараз хочу порівняти український бізнес секонд-хенду і закордонний. Ми зараз аналізуємо багато різних країн, відповідно, зокрема, прямо зараз Молдову. І от проаналізували гурт, проаналізували роздріб. Типу, і ми зрозуміли, що в Україні все супер круто. Насправді в Україні дуже грамотно люди з маркетингом працюють, в Україні дуже класно продають, особливо люди в Тіктоці дуже класно продають, та і роздрібні магазини. Оце коли спочатку думаєш, в Україні щось не так, просто треба поїхати в іншу країну, в будь-яку, і зрозуміти, що насправді в Україні все дуже круто. І тому, якщо хтось десь буде казати, що українці не так продають, українці щось не так роблять, можна сміливо їх посилати в будь-яку з країн, хай вони дивляться. І насправді після от такого розумієш, що типу, в Україні все чудово і типу, іншим країнам треба до нас прагнути, а не нам до інших країн. І якщо у вас є якийсь релевантний досвід, поділіться в коментарях, скажіть мені.